Вітаю всіх! Сьогодні на вечерю приготовлю вареники з картоплею і з капустою. От в мене є, вранці готувала пюрешку картопляну, залишилася картопля. Щоб урізноманітнити меню, на вечір ми зробимо вареники з капустою і з картоплею. Капусту, ви бачите, я відкрила з банки. Осінню багато ранньої капусти, гарний врожай, ми її робимо солянку, закриваємо в банки, а зимою готовимо з нею зрази, вареники. І так, для початку робимо зажарку для картоплі. Нарізаю дрібненько сало. Відправляю на сковорідку, добавимо цибулі. Цибуля і сало в нас піджарилися, відключаємо. Відправляємо картопляне пюре, поперчимо ще. Готово. Приготовимо тісто. Тісто на вареники я зроблю заварне. Такий рецепт я почула на базарі і зараз тільки ним користуюсь. Два стакани води треба закип'ятити. В миску я насипала чотири стакани муки. Додаю дві столові ложки олії. Щепотку солі. Заливаю крутим кип'ятком і гарно все перемішуємо спочатку ложкою, бо воно гаряче. Тісто трошки прохололо. Зараз можна вимісити вже його рукою. Мені це тісто подобається, що до нього практично не потрібно муки для підсипання. Ви бачите, які вони хороші ці варенички. Розкачуються гарно, без додавання муки. Поставила, хай гріється вода, трошки підсолю. Виліплюємо вареники. Спочатку буду з картоплею.
Картоплею поліпили, будемо ліпити з капустою. Ви бачите, як добре працювати з цим тістом. Ви бачите, яке воно еластичне, легко розкачується, не пристає до поверхні. Виробляємо вареники з капустою. І так, вареники ми поліпили, будемо варити. Вода у нас закипіла. Перемішаю, накриваю кришкою і варю на великому вогні. Поки варяться вареники, зроблю зажарку для них. В сковорідку наливаю олії, додаю сюди цибулю і піджарую. Вареники в мене закипіли, піднімають кришку. Я їх перемішаю. Дам хай ще раз гарно закиплять і виключу. Вареники в мене закипіли другий раз, не варю, щоб не переварити. Я так собі спрактикувала. Два рази кришку підняли, закипіли гарно, значить вони готові. Висипаю їх, хай вони прохолонуть. Вареники трошки схололи, підсохли з однієї сторони, перевертаю їх на інший бік. Вареники з картоплею, ви бачите, ще парують. Я до них доливаю зажарку трохи. Перемішаємо їх. Колись так мама мішала, я думала, як в неї вони так виходять, що не висипаються. Вечеря готова, можна подавати на стіл. Ось така у нас вийшла вечеря. Вареники з капустою та з картоплею. Приємного смаку! Сподобався рецепт? Підписуйтесь на канал. Будемо готувати разом. До зустрічі на каналі. Вечеря готова, приємного смаку!